Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття соціум природним довкіллям. Тема заняття «Мій рідний край, моя гордість». Легенди, вірші, приказки, прислів'я, національні символи України, а також прослухайте казочку Іванни Савицької «Де найкраще місце на світі». Отож, будьте уважні і допомагайте мені. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, вірно, наша Україна. Україна – це наша земля, наш рідний край. Вона в усьому, що нас оточує, в містах, зорях, кожному камінчику й деревці. Це й червона калина, що росте на подвір'ї біля вашої хати, і рушничок, вишитий старенькими бабусиними руками. Україна – це зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати й дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмарки, і ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Наші дівчатка і хлоп'ятка дуже люблять мандрувати, отож пропоную нині вирушати в подорож по Україні. Сьогодні ми з вами спробуємо вирушити в цікаву незвичайну мандрівку, в якій ми ознайомимося з народними державними символами України та скарбами нашого народу. Але ці скарби незвичайні, їх відчувають люди серцем і душею, а ми з вами побачимо сьогодні їх. Великі простори займає наша земля, де з давніх давен живе наш народ. Є у нас, дітки, і моря, і гори, і ліси, і ріки, великі міста, і села. Та щоб пройти пішки, потрібно багато часу. Але ми з вами вирушимо все-таки в подорож. Символ – це умовне позначення якогось предмета, поняття чи явища. Державні та народні символи України.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужий рай, чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Малята, давайте згадаємо державні символи України. Державний гімн України, прапор і герб. Основний закон України – це Конституція України. Ось наші символи – державний прапор, гімн і герб. А народні символи України, погляньте, які рушник, вінок, калина, хата, соняшник. Вінок належить до українських національних символів оберегів. Українські дівчата влітку ходили з непокритою головою, обвиваючи її стрічкою, а на свята надягали вінки. До українського віночку вплітали різноманітні квіти, а всього в одному вінку могло бути до дванадцяти різних квіток, і кожна квіточка у вінку щось символізувала. Рушник і вишиванка. Рослини, символи України. Верба, дуб, береза, барвінок і калина. А народна мудрість говорить про Україну, що всюди добре, а вдома найкраще. У нас такий край, що й під вишнею рай. Кожному мила своя сторона, із своєї печі і дим не гіркий. Людина без вітчизни, як соловей без пісні, рідна земля і в жмені мила, за рідною землею і в небі скучно, за рідний край життя віддай. Україна єдина, ми в цьому переконані, і ми з вами за мир. Послухайте прислів'я та приказки. Кожен день життя додає частинку мудрості, добрим очам краса відкривається. Хто не жаліє природу, той шкодить сам собі, той шкоду сам собі шкодить. А зараз, малята, ми пограємо в гру «Україна яка?».
Україна яка? Співуча, сильна, рідна, багата, незалежна, казкова, щедра, хлібна, кольорова, працьовита, дружня, родинна, красива, гостинна, вільна, чарівна, мальовнича. Малята, слухайте казочку Іванни Савицької «Де найкраще місце на землі». На порозі чепурної хатки, що вся в зелені лісу прихована, квіттям пахучим замаяна, сиділа лисичка мати і латала синкові штанці. Мале лисенятко простягнулося на чисто вимитих східцях, вимахуючи лениво хвостиком. Воно було дуже непосидюче й до, й до всього цікаве. «Мамо, – запитало воно, – де найкраще місце на світі?» «Не знаю, – відповіла лисичка, – хоч не молода я, в світі бувала мало, знаю лиш густий ліс, гайок зелений біля броду і поле, от і все, а світ, кажуть, такий великий». Лисенятко думало, думало, а далі, стрибнувшись між кущі, пішло шукати найкращого місця у світі. Йде воно йде, зустріло зайчика. «Скажи мені, зайчику, братику, де найкраще місце на землі?» «Не знаю, не бачив, хоч сам цікавий, – відповів зайчик. Коли хочеш, ходімо вдвох на розшуки, буде відрадніше». От вони й пішли. На березі пруткої річки зустріли бобра, як той старанно будував собі хатку. «Бобрику, братику, – заговорили, – покажи нам найкраще місце на світі. Ми втомилися й не знаємо, куди йти». От бобрик думав, думав і сказав: «Либонь, не близько оце місце, друзі, та про нього частенько балакають і розказують чудові казки. Піду і я з вами на розшуки, коли ваша ласка». Ідуть вони громадою годину, може й дві, аж назустріч виходить їм сарна.
Куди поспішаєте, любенькі друзі? Спитала. А довідавшись, що вони шукають найкращого місця на світі, й собі приєдналися до громади. Під вечір звірята зайшли в густий ліс, подалися доріжкою в гущу і здалеку побачили старого-старого ведмедя, що дрімав біля своєї огорожі. «Добрий вечір, вуйку!» – гукнули вони враз. «Пожалійте, допоможіть нам, скажіть, де найкраще місце на світі?» Старий ведмідь курив довгу люльку. Він простягнув звірятам свою волохату лапу, по-доброму забурмотів, і всім зразу стало відрадніше. «Знаю я, каже, таке місце, воно, певно, найкраще з усіх місць на світі, та ще й недалеко звідсіля. А хто з вас за поводиря?» «Я», – підстрибнула радісно лисеня, помахуючи рудим хвостиком. «Ось послухай, пробурмотів ведмідь, веди свою громаду ось тією доріжкою. Прямо. Біля моїх вуликів звернете ліворуч, далі через потік повз кущі яловини й тернини. Потім пройдете попри зламану берізку та вийдете на найкраще місце на світі». Зраділи звірята, стрибаючи на радощах, подалися відразу в дорогу.
Попереду лисеня з довгою мордочкою й рудим хвостиком, за ним куцохвостий сірий зайчик, далі бобер, а за бобром сарна струнконога. Всі вони йшли назустріч найкращому місці на світі. Вечоріло, під ногами стелилася тепла роса. Звірята йшли точнісінько, як сказав старий ведмідь. От вони пройшли потік, минули кущі яловини й тернини та опинилися біля зламаної берізки. Спочивали, сарна втомилася і лягла на мох. Годі спочивати, промовило лисеня, ми вже недалеко від нашої цілі, рушаймо далі. У зелені Прихован, у зелені лісу прихована квіттям пахучим замаяна біліла здалеку чиясь хатка. Чепурна, чиста, з вимитими віконцями, що блищали в промінні призахідного сонця. Звірята обережно й цікаво підходили далі, в ту мить збагнули всю правду. На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати й латала синкові штанці. Тут найкраще місце на світі, скрикнуло радісно лисеня. Тут моя рідна хатка, рідна хатка, рідна хатка. Мале лисенятко простягнулося в чисто вимитих східцях, задоволено вимахуючи рудим хвостом. Наша екскурсія рідним краєм добігла до кінця. Я дуже сподіваюся, що все те, про що ви дізналися, було цікавим і корисним. Тепер ви самі може бути, можете бути екскурсоводом рідними стежками. Тож любіть і вивчайте свою батьківщину, край, де ви живете. Будьте справжніми патріотами України.